Всім доброго вечора. Торгівельний майданчик СМТ Глеваха, вулиця Окружна, 55Д. У нас є акційні товари, а саме сівалки. Сівалочки БУ. Є кінна сівалка на 15 рядів, є сівалка Туме. Вона йде 2,40 ширина захвата. Вона йде з бункером для міндобрив. Є дві сівалки фірми Амазона. Одна трьохметрова, одна 2,30. Одна сівалочка йде з ребеночком. До речі, вона дуже в гарному стані, але все ж таки за акційною ціною. Є сівалки фірми Агромет. Ширина захвата у неї 2,80. Вона йде на 25 рядів. Таких сівалок дві штуки в наявності. Є одна сівалка фірми Стестек німецька, 2,50 ширина захвата. Це сівалочка Амазона друга, у якої ширина захвата 2,30. Також сівалочка Нордстен. Вона йде сама найбільша на 33 ряда. Дуже великий бункер. В гарному стані колеса. І ще одна сівалка фірми Агромет, оригінальна польська. Іде з догрузами. Так само ширина захвата 2,80 на 25 рядів. Сівалочки, як бачите, в наявності всі. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Ціни дуже хороші. Ось такий стан приблизно показую сівалки. Якщо буде кому цікаво, то зроблю окремо детально кожної сівалочки відео. Також є нова картофлесажалка. Вона йде на міжряддя 70-75. Постоявши трохи на майданчику, бачите, пішла корозія по металу, але вона абсолютно нова, тобто нею ніхто не працював. Збільшений бункер на 210 кг. Є ґрунтофреза 1,6 фірми Бомот.
Так само нею ніхто не працював. Просто від того, що трошки постояли, бачите, стала така от корозія по металу. Два плуга. Один іде 2,30, 2,35 і один іде 3,20. Це 3,20, розрахований на 30 кінських сил. І 2 по 35 на високих стойках. Ось в такому вони стані. Також по оціненій ціні у нас є по акційній ціні є штанги. Штанги до навісних оприскувачів є на 16 метрів, зібрана вже з форсуночками. Декілька штанг на 14 метрів без форсунок і на 16 метрів. Це ті, які будуть йти по акційним цінам. Кому цікаво, звертайтесь за номером, який прописаний в даному відео. Ще раз наголошую, що якщо потрібно буде детально якесь фото або відео даного товару, який вас зацікавив, я вам зроблю.